Добрі новини безпосередньо з російської території. Там зафіксовані прильоти по Рязанському нафтопереробному заводу. Один із найбільших нафтопереробних заводів Росії, точно у умовно в європейській географічній зоні Російської Федерації. Належить він компанії «Роснефть», і заявлена його потужність цього НПЗ 17 або й навіть 18 мільйонів тонн нафти на рік. Ну, це справді дуже великий завод. По ньому вже прилітало раніше, як зазначають Астра та інші російські телеграм-канали, моніторингові канали. Помічено загоряння в кількох місцях на території цього НПЗ внаслідок нічних атак. От уже цієї доби уражено установку із назвою ЛО АВТ-6. Це електрознесолююча установка атмосферного вакуумно-трубчаста установка, яка власне призначена для переробки, первинної переробки нафти. Відповідно, ці установки критично важливі для роботи НПЗ, і коли вони уражаються, виводять з ладу їх надовго. Відповідно, росіяни займаються ремонтом часом місяцями або і там до півроку доходить, завод може не працювати. Те, що внаслідок ударів українських безпілотників і дронів, поки от ми милуємося цими кадрами, то нагадаю, що внаслідок ударів українських безпілотників, дронів в різних частинах Росії вже було виведено за різними оцінками до 15% можливостей нафтопереробки російської. Відповідно, це спричинило кризові явища на ринку пального всередині Росії. В багатьох регіонах не було бензину впродовж останніх тижнів. Величезні черги були на АЗС. Ну і крім того, Росія, звичайно, втрачає свої можливості експортувати такі нафтопродукти, вже перероблені. Ну, зокрема, з цього Рязанського заводу раніше більшість продукції йшло на експорт, як заявлено у відкритих джерелах. Зараз бачимо, що завод горить, його охопило полум'я. Чекаємо сьогодні вже від нашого генштабу або ж відповідних спецслужб конкретики заяв стосовно цієї операції, цих ударів. Як правило, так воно і відбувається. Вночі горить великий НПЗ, потім згодом в день вже з'являється підтвердження з боку українських структур стосовно операції ударів по таких об'єктах. Приємно відзначити, що ну фактично наші сили безпілотних систем і інші збройні формування, вони по суті реагують на запит міжнародної спільноти. Дональд Трамп же ж учора телефонував у Париж лідерам Європи, учасникам саміту коаліції рішучих, і вимагав буквально в Європи припинити закупку російської нафти, російських нафтопродуктів. Чи Європа цим переважно вже і не займається. Є кілька країн, які дуже залежні від російських енергетичних продуктів, та сама Словаччина чи Угорщина. Так от Трамп буквально визвірився на європейських партнерів, сказав: все, швах, треба припиняти закупівлю російської нафти, бо це фінансує війну російську, ну і так далі. І от тому ми бачимо, що Україна свої санкції продовжує проти Цього нафтопереробного сектору російської економіки продовжується, вірніше, операція за операцією, атаки, удари по російських НПЗ, в тому числі величезних гігантах цієї галузі промисловості. І, ну, Росія просто позбувається можливості експортувати такі нафтопродукти у фізичному сенсі. Окрім того, що у Рязані маємо таку прекрасну пожежу, сьогодні біля Брянська відбулися удари по місцях запуску російських безпілотників. З Брянщини часто росіяни запускають як шахеди, так і великі розвідувальні БПЛА. В російському телеграм-каналі, ну, не одному, а в кількох чатах з'явилися повідомлення про те, що от зараз біля Брянська відбуваються удари, обстріли, і FPV-дрони здійснюють наліт от в районі населеного пункту Навля і також лісу, лісового масиву, де росіяни, бачимо, вирубали цілі майданчики, території, де розташували пускові установки, або туди заїжджають, скажімо так, на пікапах, на інших авто, мобільних засобах, засоби от установки із запуску шахедів, і звідти от вони і запускаються. От по цих майданчиках вночі прилітало, тобто, ймовірно, якраз росіяни заїхали туди, аби шахеди запустити, і коли вони там з'явилися, почалася атака FPV-дронів для того, аби винищити ці установки, ці машини, на які запускають шахеди. От така боротьба антидронова тривала вночі у Брянській області. Ну а головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Україна розбудовує ешелоновану таку багатошарову систему оборони проти шахедів. З'явився відповідний допис Олександра Сирського вчора в соцмережах, де головнокомандувач Збройних сил пояснив, яка робота ведеться наразі в Україні для того, аби прильотів шахедів було значно менше. І так більшість цих шахедів збивається, але росіяни їх таку величезну кількість запускають, що все одно по кілька десятків цих шахедів, на жаль, буває, прилітає по різних цілях. Так от, Сирський заявив, що проведено комплексну нараду, присвячену розвитку сегменту протиповітряної оборони, яка стосується протидії ворожим шахедам і гераням, і Україна створює ешелоновану систему такої протидії. Завдання полягає в тому, аби формувати ще більше екіпажів і навчати ще більше операторів винищувачів проти шахедних дронів, тобто будуть мобільні групи, їх буде більше, які будуть їздити з відповідними зенітними установками і так далі, крупнокаліберними, щоб збивати шахеди. Ну і антидронова, така антишахедний напрямок розвивається для того, аби перехоплювати в повітрі ці російські шахеди і герані нашими дронами швидкісними. Заслухав різні сторони головнокомандувач, розпорядився, власне, розвивати ці напрямки. За підсумками наради поставив завдання усунення недоліків, посилення роботи над напрямком дронів-перехоплювачів, подякував нашим військовим, які залучені вже до цієї роботи, Сирський, а також волонтерам, які вносять свій внесок важливий, запроваджують інновації для ефективної протидії російському повітряному тероризму. Справді, от умовний шахедоріз. Так, ви знаєте, що ця ідея перехоплення шахедів саме дронами, безпілотниками, ця ідея надійшла із військового і волонтерського середовища знизу. Це не була ідея командування, а просто вимога часу, фактично, виклик часу. І бачимо, що на неї вже офіційно реагують на найвищому рівні. Ця ідея втілюється вже не перший тиждень. Просто лише зараз з'явився коментар головнокомандувача на цю тему, що Україна буде в різний спосіб протидіяти шахедам і розвивати багатоешелоновану таку оборону, підхід до того, аби шахедів прилітало менше і біди від них було і шкоди значно менше. Що ж, побачимо, які будуть результати. Потрібен певний час, але ну крок за кроком рухаємося до цієї мети. Тим часом вчора, як ми знаємо, завершився саміт коаліції рішучих у Парижі, у Франції, і десятки країн зібралися. Взагалі це був найбільший саміт в історії. В Луганську прилетіло по великій нафтобазі, яка обслуговує 41-ю і 20-ту загальновійськові армії росіян, загарбників. От місцеві мешканці зафіксували детонацію і значну пожежу. От і кадри ці ми зараз демонструємо і бачимо. Горять сховища пального, якими користувалися безпосередньо російські військові, окупанти, загарбники. По них прилетіли по цих сховищах українські безпілотники. Отже, ми спостерігаємо із різних ракурсів те, що відбувалося вночі. Ця пожежа триває і зранку, оскільки загасити її росіянам не вдалося. І також організація АТЕШ, організація підпільного спротиву росіянам, повідомила про те, що їхні учасники, організація АТЕШ, а також учасники таємної організації українців, це окрема структура, допомогли завдати удару по нафтобазі в Луганську, яка горить прямо зараз. Це найважливіша нафтобаза в Луганську, яка служить для постачання двох загальновійськових армій Росії, російських загарбників. От агенти АТЕШ брали участь у розвідці цього об'єкта в серпні цього року, і нарешті це дало результат і дуже вагомий внесок в цю операцію також внесли і представники організації українців. Отже, підпільний рух на Донеччині працює, діє, розвідує важливі цілі, і по цих цілях, бачимо, прилітають безпілотники. Росіяни залишилися без запасів пального, паливно-мастильних матеріалів на Луганщині. Фактично можна сказати, що ця нафтобаза обслуговує ті російські формування і підрозділи, які задіяні, зокрема, на Лиманському напрямку, в районі Борової на Слобожанщині, ну і також на Сіверському напрямку, південніше Сіверського Донця. Це важливі зараз дуже активні ділянки фронту, де ворог намагається просуватися, атакувати, і те, що було спалено цю нафтобазу або значною мірою уражено, це може позначитися і на можливостях, звичайно, російських окупантів на передовій.